У творчому доробку поета і виконавця Володимира Шинкарука вже є збірки віршів і оповідань, пісенна лірика, а от роман він написав вперше. Прозовий твір, що отримав назву «Тренер», базується на особистих спогадах автора та на важливих подіях вітчизняної історії, в яку майстерно вплетені долі головних героїв. В основі роману хвилююча розповідь про улюблену гру мільйонів – футбол, а також про війну і мир, мужність і самовідданість, добро і зло. Книга розрахована на широке коло читачів.
Я цей роман писав начебто і для дорослих, і для дітей. У ньому матеріалізовані мої дитячі, юнацькі спогади. І, звичайно, тут є історичне підґрунтя, основа, яка зацікавить будь-кого, хто живе в Україні, і не тільки в Україні, хто коли жив на території Радянського Союзу.
Перша презентація нового видання Володимира Шинкарука відбулася в обласній бібліотеці для юнацтва. Її директор Надія Семенюк напередодні вже прочитала твір і була вражена розповіддю про матч смерті та реалістичним зображенням подій історичного минулого.
Слова його вразили, тому що він показав у своєму творі, як насправді ем, ще в ті роки відбувалося, і е, якщо людина навіть безсильна, е, хвора, але вона має і збирає всю свою силу, всю свою енергію для того, щоб відстояти, відстояти свою позицію, відстояти позицію своїх товаришів.
У бібліотеці Володимир Шинкарук презентував нову книгу із своєю постійною супутницею – гітарою. У його подальших планах велика презентація роману за участю відомих спортсменів і письменників.